Доброго вечора, душі! Мене звати Сафоя, я є провідником світла. Я в цьому рілці хочу поговорити про одну з ознак того, як ви для себе зможете зрозуміти, що ви якийсь урок для себе пройшли. Я це для себе називаю світлі і темні висновки. Що я маю на увазі? Відбулись у вас певні події на певну тему якоїсь однієї із сфер вашого життя. Вам дають певний період для <laughs> зрозуміння того, що сталося, хто які ролі зіграв в цій ситуації, для чого ця ситуація відбулася, і, відповідно, для формування у вас певних висновків по цьому уроку. І в кінці, наприклад, коли ви умовно собі там тезово повиписуєте, які я зробила, зробив висновки з оцього уроку, від цих тез, від цих фраз іде світла енергія чи іде темна енергія. Щоб ви розуміли, коли, наприклад, в якоїсь дівчини закінчуються відносини, і у неї ці тези виглядають так, що всі мужики однакові, всі мужики козли, то явно урок не є пройденим, тому що в цьому ховається жертва, образа на чоловіче начало. Нами урок е, засвоєний, коли ми виходимо у світло. Тобто, коли наші висновки з уроку, вони є світлими. Якщо ваші висновки темні, то вас повернуть на нове коло, так, щоб ви наново це все якось прожили, наново переосмислили, і вас будуть підштовхувати, які цього разу ти висновки будеш робити знов погані. Чому висновки повинні в результаті так бути світлими? Тому що всі люди, точніше всі душі, які до нас приходять в наше життя, і ми з ними проходимо якісь ситуації, події, вони ж приходять, якщо дивитися з точки зору три де виміру, то так, вони приходять зробити вам боляче, вони приходять додати до вашої травматику ще якусь нову травматику, або, отут дуже важливий момент. Вчора, коли я над цим от роздумувала, Бозя сказав до мене гарну фразу, що мозок, він завжди буде шукати у навколишніх подіях, в словах якихось людей підтвердження своєї травматики. Мозок не вірить в щось хороше в майбутньому, мозок не вірить у світле. Його ця тема не цікавить, в принципі. Його цікавить його травматика, його цікавить знайти підтвердження своєї болі, своєї травматики в інших, так, в зовнішньому чомусь. І от коли, наприклад, дівчина побула у відносинах з, так, з якимось чоловіком, вони закінчилися з точки зору, помітьте, три де виміру негативно, ні одні відносини не закінчуються погано. Вони закінчуються е, насправді добре, бо вони принесли вам те, що, на що вони, е, бо тому що вони вам дали те, для чого, в принципі, вони вашою душою були задумані.
Тобто ми з вами, розумієте, так діє Бог. Що б не ставалося, воно так все виплітається, що ви все одно виходите в плюс, а тобто, ну, ви виходите в світло. Розумієте? І в цієї дівчини в неї ж є два шляхи, два варіанти, скажімо, доріг. Перший – це вона повністю піддасться своєму розуму, і який їй буде, ви зараз багато хто себе помітите в цих фразах, от бачиш, це підтвердження, що всі мужики козли, <laughs> що всі мужики однакові, там, або в чоловіків буває, так, травматика. Бачиш, я тобі казав на роботі тебе, що робота створена, щоб тебе система нагинала. Мозок хоче от підтвердження цієї травматики, і він вас буде вести оцим шляхом. Ви можете, ця дівчина, цей чоловік може вибрати інший шлях. Вони можуть не піти на поводу свого розуму, а в свого серця. Тут, щоправда, це не легкий шлях, бо тому що вибрати іти шляхом розуму, там мінімальний опір, там мозок вам накидає оці всі негативні установки, негативні факти, а піти, роз, піти шляхом серця вимагає певних зусиль від вас, певної роботи, в тому числі над собою, своєю жертвою, яка вважає, що вона жертва у всіх, всі, всі їй хочуть погане, я така нещасна, мене всі ображають. Робота, наприклад, може бути з вашою гординею, тому що наша гординя, гординя, наша гординя і наша жертва – це два такі дві ножки, на яких <laughs> ходить, ходить наше кармічне тіло. Ну, це такий жарт. І ще багато таких пунктів, в кожного з нас свій наборчик, з яким треба попрацювати, і це ж треба з собою зустрітися, своєю темрявою. Як неприємно інколи визнавати, що ні, людина мене насправді не образила. Хоча так хочеться покупатися в цій жертовності своїй, правда, так хочеться розказувати, яка ця людина погана, як вона мене образила. А я така хороша, я така світла, як можна було так вчинити? А от побачити, побачити в цій ситуації не цю людину, побачити себе і про що це все для вас насправді. Світлі висновки з вашого уроку – це коли кожна оця теза, вона для вас во благо. Ви йдете не в якусь темну установку. Я нещасна, я жертва, мене ображають. Оці от тези, як думаєте, який вихід з цих тез? Що вони вам дають? Ну, для вашого духовного розвитку? Ну, вони просто підживлюють вашу жертву і вашу гординю, і ви далі варитеся у власному соці страждань <laughs> жертви і гордині. Якщо ви себе зловили на думці, що мої висновки з уроку, вони темненькі, але, в принципі, я розумію, що повинні бути світлі, і я, в принципі, навіть уже бачу, де, де це світло у цій ситуації. Але поки що, от, якби, від, від, ви чесно перед собою визнаєте, що ці темні висновки, вони вас, Ви до них поки що тяжієте більше, це нормально. Головне те, що ви, от, ви, в принципі, вже припускаєте, як мінімум, так, що висновки точно неправильні, але, наприклад, мені треба час. Подивитися, яка це частинка вас, чому вам поки що хочеться бути на цих темних висновках, щось ще резонує, правда, наприклад, надто сильна жертва, і ви ще не готові поки що, наприклад, пробачити повністю всім серцем. Світлі висновки з уроку завжди дарують вам, що? Правильно, зцілення. Світлі висновки з уроку, ну, не від розуму зроблені, а від серця зроблені. Коли ви перед тим провели над собою певну роботу, вони вам завжди дарують що? Так, вони дарують звільнення, вони дарують зцілення, і вони вас повертають все більше і більше до себе. Якщо ви істинно, істинно серцем прям дійшли до цих висновків, і вони вас, всі ці тези, вони для вас світленькі, це дуже гарно. Це означає, що ви закрили карму, наприклад, у відносинах з якоюсь людиною. Тому що карма пропрацьовується чим? Вона пропрацьовується вашою усвідомленістю, вона пропрацьовується істиною, вона пропрацьовується світлом, вона пропрацьовується прощенням, вдячністю, прийняттям. Попереду тільки світло.